Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог щедрий в вашому житті. У нього є різні колодязі, і Він хоче поблагословити вас. Амінь. І Він хоче рухатись в вашому житті. Амінь. І Він хоче давати все необхідне для життя, для покликання. Тому небеса відкриті для тебе, хмари наповнює Бог і виливає дощем благословіння велике на твоє життя. Амінь. Хочу якусь таку пророчу річ сказати в ваше життя. Читаю, бо так говорить Господь. Ось я направляю до тебе, до тебе Бог направляє мир, як річку, як ріку, як поток. Бог направляє мир. Бог хоче принести тобі спокій, шалом, мир. Він хоче сьогодні змінити стан твого серця. Тому Бог направляє, скажи, Бог направляє, Бог приносить, Бог скеровує на твоє серце, на твій стан, на твоє життя. Він скеровує, направляє мир як річку. А далі написано, і багатство народів як потік направляє на тебе, скеровує на тебе, гроші приходять, багатство народів. Тут написано скарби народів, польються потоком. Просто пророче говорю, польються потоком скарби народів. І поток розливається, гроші приходять. І благословіння проявляються в твоєму житті. От як потік заливний, просто заливає славою Божою, заливає тебе скарбами, просто розливається багатство народів і приходить в твоє життя. Амінь, амінь. І не просто для того, щоб в тебе були гроші, а для насолоди, для насолоди, для насолоди. І це так класно, коли Бог дає тобі родину для насолоди, для дружину для насолоди, гроші для насолоди. Не для того, щоб ти полюбив і вони стали ідолом, але для того, щоб ти мав все необхідне для служіння, благочестя, для родини, для того, щоб звершував своє покликання і мав радість, мав щастя, переживав Божу насолоду про тебе, Боже піклування про тебе. Бог хоче, щоб ти мав щось гарне для насолоди, щоб тобі це давало насолоду, давало тобі сили, за цим стоїть Бог. І ось ми читаємо, розливається багатство народів, як потік, на твоє життя для насолоди, для насолоди. І Бог говорить, я буду доглядати, я буду втішати, як ненька, я потішу, і ви будете втішені і плекати мою любов. Тому Бог любить тебе, і Бог благословив вже тебе. І це буде проявлятися все більше і більше в твоєму житті. Амінь.